Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Екзотична країна слонів і поважних корів, танців і барвистих сарі. Індія тільки здається краєм свободи і веселощів. Насправді життя на півострові Індостан підпорядковане традиціям, а звичай велить стримувати емоції. Навіть туристам тут не дарують відкидання місцевих правил. Тож давайте дізнаємось про традиції і звичаї цієї країни контрастів. А ви не забувайте про лайк та підписку на наш канал. Корова головна, проте не єдина священна тварина Індії. Також тут вшановують мавп, змій та слонів. Окремі штати мають власних священних тварин, наприклад, щурів. Вигнання за межі країни такого покарання заслуговують ті, хто негідно поводиться з тваринами. Якщо мова про корову, тоді тюрма. Гороскопи відіграють провідну роль у житті індусів. За ними обирають пару і визначають дату весілля. Народитись у несприятливий астрологічний період – справжнє лихо. Ліва рука за індійським звичаєм нечиста, нею не можна брати зі столу їжу і торкатись святинь. Індійські звичаї не схвалюють розмов за обіднім столом і недоїдків у тарілці. Розуватись перед входом в Індію прийнято не лише в храмах і помешканнях, а навіть в деяких магазинах. Взуття, яке знімають перед індійським храмом, заборонено брати з собою всередину, ні в пакеті, ні в рюкзаку, але за невелику плату його можна залишити під наглядом. У Індії підошви взуття, які можна розгледіти під час розмови, якщо ви сидите, простягнувши ноги або закинувши одна на іншу, вказують зневагу до співрозмовника. Хорошою прикметою в індусі вважається доторкнутись до представника білої раси. Прикраси, якими доповнюють свій образ індуски, несуть інформацію про статус, сімейне положення та інші особисті якості. Тож туристкам не радять приміряти вподобаний браслет чи намисто, не знаючи про традиційний зміст прикраси. Аксесуари зі шкіри в Індії сприймають як натяк на завдану тварині кривду. Традиції забороняють входити із ними до храму. Використовувати вказівний палець за призначенням для вказування на щось в храмах Індії не варто. Традиції зобов'язують використовувати для цього кінчик підборіддя або кисть руки. Розпущене жіноче волосся просто неподобство в індійському суспільстві. Якою б не була довжина, звичай диктує збирати його в косу або жмут. Танцям в Індії навчають змалку, і хист до них цінується дуже високо. Невміння танцювати тут сприймають як поганий тон. Сімейні традиції Індії наказують жінці вважати чоловіка не людиною, а божеством. Основна мета життя для неї – забезпечувати його добробут. Жінку, що померла раніше за чоловіка, вважають святою.
У давнину в Індії практикували звичай спалювати вдову на одному багатті з тілом померлого чоловіка. Витрати на весілля, яке в Індії справляють гучно і на сімсот і вісімсот гостей, покриває родина нареченої. Індійські молодята обмінюються не обручками, а гірляндами з квітів. Алкоголь в Індії не в пошані, а кожної п'ятниці в країні діє сухий закон. Традиції забороняють не лише розлучення, а й повторний шлюб. Цивільні шлюби тут неприпустимі. Одруження з деревом практикується в Індії для хлопців і для дівчат. Це звичай, який дозволяє фіктивно одружитись і, зрубавши дерево, одразу овдовіти. Його використовують, коли наречена для молодшого сина знайдена, а для старшого ще ні. Молодший не може створювати сім'ю першим, тому старшому доводиться готуватись до дерев'яного весілля. Кидання немовлят з башти – обряд, що має подарувати дитині щастя й успіх, якщо та виживе. Дійство відбувається у храмі Гришнешвор на п'ятнадцятиметровій висоті. Внизу очікують люди з імпровізованим тентом, ковдрою, полотном чи брезентом. Туалет в країні з проблемною гігієною не заведено називати прямо туалетом. У розмові це місце шифрують дивною назвою «Номер один». Туалетний папір в Індії майже не використовують, а надають перевагу ополіскуванню водою. Цю процедуру виконують тільки лівою рукою. Кремація – поховальний звичай, якого дотримуються дев'яносто дев'ять відсотків індусів. Сподобалось дане відео? Не забувай про лайк, підписку на наш канал та натискай на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві відео. До нових зустрічей!